Нас бояться і намагаються якимись технологічними брудними ласощами завадити. Тільки біля прізвища Гриценка на минулих виборах був клон Гриненка, який забрав результати двох областей на рівному місці. Зараз тільки біля громадянської позиції з'явилася ще якась там громадянська інша партія. Вона ж номер 27. Будь ласка, ваше питання.
Насчет вчерашнего события. Вчера на Ютубе появился видеоролик, где тысячи приехавших из Донбасса на железнодорожном вокзале собрались, а Александра Кужель обращалась: «Виктор Федорович, возвращайся, бери власть, заводы должны работать».
Не коментуємо.
Что это было или фейк?
Будь ласка, ми зараз представляємо програму і команду.
Извините.
По цьому питанню. Кужель приїде, розкаже про себе.
Хорошо.
Це буде некоректно.
Чтобы Федорович не приехал.
Та не приїде.
Віктор Федорович? Ні, не приїде точно.
Вчора Гордон відповів на це запитання.
До нас питання по нашій програмі, по нашій команді є. Чи ми вже так розказали, що ви вже всі все зрозуміли і стомилися? Я бачу, вже блокноти завершилися. Колись викладав 8 років, дивився, хто як пише. До речі, цікаво, араби, я так дивлюся, вони лівою рукою і справа наліво.
Борис Степанович, можна?
Та сидіть, ми почуємо вас.
В програмі ясно сказано, що ви за курс на НАТО. За відміну позаблокового статусу. В акті про проголошення незалежності там чітко сказано, Україна буде нейтральною державою. Можна оце співставити? Це ж протилежні речі.
Спасибі.
Про європейський вибір, це теж сепаратизм.
Спасибі.
Це теж сепаратизм.
Спасибі. Вашу позицію ми почули. Ви почули.
Це не моя позиція, це людська позиція. Не тільки моя.
А ми не люди?
Ні, я розумію, що не особисто.
Значить, ми говоримо про речі, які мають бути усвідомлені професійно. Я стверджую, що позаблоковий статус – це, ну, найм'якші слова, дурниця, нісенітниця, нонсенс. Немає жодного смислу само по суті в сучасному світі. Тому що зараз навпаки всі країни, навіть дуже сильні, об'єднують свої зусилля для того, щоб спільно протидіяти загрозам. І немає жодної країни в світі, яка сама це спроможна робити, відкинувши в сторону союзників і партнерів. Простий приклад: Сполучені Штати, ну, найпотужніша економічна і в воєнному плані держава. Неспроможна, я стверджую, впоратися з піратством. Сама по собі. Не може. Вона об'єднує зусилля, створюються коаліції, європейці, там інші держави для того, щоб це долучити. На Близькому Сході неможливо локалізувати загрозу якійсь одній державі. Росію неможливо стратегічно зупинити, не об'єднавшись в антигітлерівську чи в антипутінську, путлерівську коаліцію, бо це не те ж саме. Є загрози такого масштабу, де треба навпаки спиратися на інших. Тероризм, поширення зброї елементів масового знищення, той же вірус Ебола і багато інших. Тому це професійна дурниця раз, але для нас дуже з тяжкими наслідками. Тому що якби навіть Не к ночи будь помянут Віктор Федорович, який провів оті всі позаблокові дурниці. Сказавши А, мав би сказати Б. Якщо в нас нема союзників, то тоді мінімум втричі збільшуємо фінансування армії, нову техніку потоком, темп бойової підготовки раза в три, чисельність, тоді зміцнюється. А він при тому поставив і на СБУ, і на Міноборони громадян Росії, які знищили те все. Тому шлях співпраці. І в нас тут є, до речі, здобутки, може, не всі знають. Наша служба зовнішньої розвідки має технічні елементи такі, які дозволяють в завданнях протидії тероризму відслідковувати все, що треба технічними засобами. Вона входить в п'ятірку найпотужніших технічних розвідок. Тобто у нас не все погано. Є інші важливі компоненти, де ми докладаємо зусиль і в миротворчій, і в інших видах діяльності. Тому, будь ласка, ви можете читати документ ще 150 разів, наша позиція від того не зміниться.
Дякую. Ми давно вже за світ взаємозалежний.
Я дав відповіді вам, спасибі.
Питання Павло Пущенко, тобі коментарі сайт. А скажіть, будь ласка, на Чернігівщині, я так розумію, один кандидат-мажоритарник від громадянської позиції.
Від громадянської позиції немає кандидатів, є від Демальянсу.
Добре, а чому немає тоді від громадянської позиції? Не знайшлося достойних, коли ми хотіли, ну,
Даю вам відповідь. Ви знаєте, ми ж справжні, ми не надуваємо щок. Отакі, які є. Партія молода. Значить, піти як комуністи, висунуть усюди на минулих виборах, отримати ноль. Для чого? Підготуємо людей, які завоюють довіру і підуть. Ми висунули тільки 10 кандидатів. Ми не надуваємо щок. Є партії, які працюють понад 20 років, які вже мають певний профіль в кожному регіоні. Будуть кандидати, висунемо. Тому все логічно. Можливо, ми підтримаємо когось із тих людей, які самовисуванцями пішли, якщо вони мають шанс і справді відповідають принципам громадянської позиції.
То ви ще готові когось підтримати наразі? Ну, тобто розглядаєте такий варіант?
Якщо буде така потреба, і якщо буде на те наша згода, ми це зробимо. Щоб ви просто зрозуміли так в людському плані. Да? Черга стоїть зараз, підтримайте нас. Я думав, що вже закінчилось, коли ми з'їзд провели, бо то стояла черга в список. На тобі стільки-то мільйонів, тільки проходну часть. Кажу, ні, у нас по-іншому формується. Да що ви мені розказуєте, я знаю, як Віктор Федорович прямо на з'їзді включав там і так далі. Я кажу, де він, той Віктор Федорович, ми ж по-іншому працюємо. Не розуміли. Тепер зараз пішли, причому всіх мастей, підтримайте нас. І причому вони кажуть, що це нічого лічного, бізнес. Допустим, там на Черкащині Гриценка понад 15 було ще. Ну так ясна річ, що зразу підтримка, і тоді $500 000 витрачати не треба. Ми з іншого факультету, ми в це не граємось. І тому от, коли ми сказали, що нас ніхто не купив місце То ми за це відповідаємо. А от сьогодні я почитав, там вже оприлюднену інформацію, за 6 мільйонів публічно, причому людина каже, що вона готова йти на детектор брехні, там у фронтовиків проблеми, хтось купив собі місце за 6 мільйонів доларів. У нас такого немає і не буде. Тому буде більше гідних кандидатів, підуть. Будуть. На місцевих виборах точно будемо всюди брати участь. До того підготуємо кандидатів. Будь ласка, ще питання.
У мене запитання, Анатолій Степанович, ми всі знаємо, що одна з головних проблем України – це непрофесіоналізм, і це знищувались професіонали впродовж 20 років у нас в Україні. Чи не здається вам, що в Верховній Раді і взагалі, ну да, з Верховної Ради формується Кабмін і так далі, потрібно ввести чіткі критерії, хто може балотуватись до Верховної Ради, тому що держслужбовцем може бути людина, яка там те, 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 вимоги певні є. До кандидата в Верховну Раду, очевидно, таких вимог нема, тому там ми бачили і водіїв, і масажистів, зараз теж туди йде всі, кому не лінь, і так далі. Це перше. І друге, що Верховна Рада, депутатство аж надто мазане медом. Може, трошки треба того меду зняти, щоб менше було пільг. Всі ми люди працюючі, так само такі самі люди з такими самими правами. Мені ж ніхто не утримає пожиттєво чи мою родину після того, як я побула народним депутатом і так далі. От ваш погляд на ці речі. Професіоналізм і трошки медовар.
Ви знаєте, може зараз те, що я скажу, от я зразу скажу від себе, да, бо може хтось із членів команди має іншу думку або буде вважати, що я працюю проти виборів. А може нам треба ввести певні вимоги до тих, хто обирає? М? Не тільки кого обирають, а й тих, хто обирає, тому що якщо хтось продається за кіло гречки, як на моїй Черкащині за 350 гривень, під час Майдану обирають Поплавського.
І того піднімати.
В Києві під час Майдану студенти послухали надрівні пісні Славка Вакарчука групи в першому складі. І наступного дня пішли, обрали Пилипишина. Може, проблема складніша? В усіх нас.
А риба гниє з голови, і нам треба нормальний воздух.
Ну, давайте, у нас же не дискусія, я даю відповідь, я вас почув. Я просто говорю про те, що є проблема в суспільстві. І коли говоримо про корупцію, то вона ж пронизала геть усе. Я ж до такого рівня. Правда, треба починати згори. Це правда. І тому, коли ми представляємо свою команду, у нас немає тих, хто голосував 16 січня. У нас немає тих, хто голосував за когось. Рух «Чесно» не має до нас жодних застережень такого плану. От він показав, що є Іванчук, друг Яценюка, який 6 кнопок одночасно натискає. Да? І показав, що Яценюк вніс законопроект про кримінальну відповідальність за неособисте голосування.
Ну, то значить, Іванчука в термінах Яценюка треба посадити, а він його включає в список. От нас такої фальші нема. Ми представляємо людей, в яких є IQ, в яких є освіта гідна, за них не буде соромно, по кілька освіт. Ви побачили лише частину людей. Міг би привести багато інших і розказати. Тобто люди професійно готові. До питань їхнього професійного рівня, значить, вам не треба звертатися. Вони ще не були депутатами, вже пишуть закони. Їхні закони вже приймають. Тобто тут в громадянській позиції все в порядку. Скільки людей готові те підтримати, чи скільки людей ще готові повестися на маніпуляцію, про що розказував Мельник, чи готові продати свій голос, чи просто залишиться вдома. Отут треба вже, мені здається, загальну дискусію ширше. Ну, друге, що торкається пільг. Може, у вас трошки застаріла інформація? Тут я знову скажу те, що, можливо, не додасть процентів. Ви знаєте, яка зараз зарплата депутата?
$500.
Ні, знаєте?
500.
Ну, от я отримав десь 4900 з чимось, да? І в міністра така сама. Це вніс Яценюк, проголосував парламент, я не голосував, президент підписав. Коли міністр отримує 5 тисяч гривень, надто дорого такий міністр обходиться країні, я вам скажу так. Тому люди, які йшли в наш список, я на з'їзді попередив, чи всі знають, яка там зарплата, що там немає тепер жодних пільг, немає ні машини, немає нічого. Тобто я сам плачу за все це. Помічникам зменшили. Раніше літали літаком безкоштовно, зараз ні, все за свої гроші. Тобто, може, у вас застаріла інформація, все це порубали.
Тимчасовий
Його немає. Але встановлювати зарплату міністру на рівні 5 тисяч – це ідіотизм. При тому, що заступник міністра отримує 15. А керівник департаменту 10. Ну, маразм, правда? Але цей маразм провів прем'єр-міністр Яценюк, підписав президент Порошенко. Розумієте, можна йти на популізм і розказувати, як класно ми порубали цих сволочей міністрів і депутатів. А потім заплющувати очі, коли вони мільярдами крадуть на тендерах, там. Ми бачили, що відбувалося в Мінохорони здоров'я там, і так далі, і так далі. В НАК «Нафтогаз» завжди ці всі. Тобто, от треба знайти цю межу розумного. І тому, коли в нас записано вдвічі скоротити чисельність державних чиновників, не бійтеся цієї цифри. Це реально. Зато решта, яких відбирать, як у нас написано, по європейським стандартам державної служби з відповідною зарплатою, щоб можна було спитати. Тому люди, які йшли, вони більше отримували до депутатства. Я їх попередив на з'їзді. Чи знаєте ви? Бо красти не дамо, по рукам. Пішли. Тобто, насправді, там не солодко, щоб ви це просто розуміли. Якщо в психологічному плані, вибачте, мені 56 років, напередодні дня голосування, якраз 25-го, слава Богу, хоч не буде агітації, буде 57. Так от, із них 7 тільки депутат. 50 не був, повірте мені, щасливіший був.
Там аура. Ну, хто ходив, вона сама по собі вже червива, фальшива. Оце треба очистити. А може там повисвячувати, не знаю, всім конфесіям прийти і молити днів 10 для того, чи не поможе. Ну не знаю, що.
Намолити треба.
Тоді люди повинні висвітити так, щоб уже не знаю. Вони вже коктейлями Молотова пробували, вже дустом чи ще там чимось попробують. Ну, врешті-решт, щоб там можна було потім нормально. А може взагалі цю будівлю закрити і перенести десь її кудись подалі, як свого часу зробив там Назарбаєв, там, чи Саакашвілі і так далі. Тому відповідальність, вона з двох сторін. Зараз більше залежить від людей, від тих, хто голосують, якою буде рада. Або туди знову попролазять до болі знайомі лица. От подивіться список своїх мажоритарників. Ви багато побачили нових облич, таких як сидить от крайнім праворуч з команди Демальянсу. Багато? Чи там знову уже всі так сказали? Ну, Рудьковський, це ж автоматично, Атрошенко, ну, ясна річ. Ну, хто Рибачук, ну, понятно. Хто там Ляшко ходив, ну, тепер Ляшко комусь віддасть, бо Ляшко тепер уже головний Ляшко. Тобто він тепер по списку пішов. Тобто отак от просто всі вже опустили, і оновлення ніякого не буде на Чернігівщині. Чи таке нове обличчя вийде звідси? Скажіть мені, ви журналісти відчуваєте. Бо як...
Чого, коли йде Авер'янов і виходить з вчительської в козельці, а за ним біжуть вчителі, кричать: ми тільки за Рудьковського, він нам 20% пообіцяв вернути. Це ж нормально.
Тобто, розумієте, від людей вже залежить.
Ну, да. І це вже який раз. Не?
І це є не вам з докором. Я казав це своїм землякам на Черкащині.
Тоді ми ще довго будемо так жити, як людей залежить.
Ні, не будете.
Людей 20 років опускали, а тепер хочемо, щоб всі люди зробили країну.
Не будете. Ні, не будете, тому що знаходяться такі, як ми, які йдуть. Нас мочать, а ми йдемо. Знаходяться такі, як ви, яких обмежують, а вони чесне слово своє скажуть. І тоді з'являється шанс України. Ну тому що всі, от, я бачу, вже піднімає руку Наталя. Тоже ж не просто було піти з каналу, да? Ну не просто, можна було б сидіти, просто заробляти гроші. Як сидять тупо, заробляють ті, хто розказують неправду про Гриценка, про Гацька чи про Стецького на центральних каналах. Я не знаю, тобто вони просто читають, що Гриценко вор, хоче повернути Путіна і цього самого Януковича сюди, американський шпіон. От як таке можна говорити? Ну там щось шкрябає чи не шкрябає, не знаю. От якщо такі будуть домінувати, тоді біда. Ну, слава Богу, тут вже таких нема. Чи може хтось вважає мене американським чи російським шпіоном? Підніміть руку. Ну нема, мабуть, слава Богу, да? Пані Наталя, скажіть, що ви хотіли?
Знаєте, хочу цікаву одну історію розповісти. Колись була така депутатка Григорович Лілія, та? Вона запропонувала сюжет, ну, вона спілкувалася там багато з регіоналами і з іншими, і її це виводило з себе. Вона запропонувала законопроект про примусове навчання народних депутатів, аби підвищити їх якийсь елементарний рівень знань, наприклад, з історії України.
Дехто пропонував психіатричну експертизу.
І вона каже, що вони ж не знають навіть, коли Переяславська рада. Ну, і наша журналістка, ну, засумнівалася в її словах, як нормальний журналіст, Пішла по парламенту, по кулуарах, питає в Хомутинника, якого року була Переяславська рада? На що він у відповідь, я цитую мову оригіналу, а який у вас розмір груді? Ну от, рівень, так? Я думаю, що Хомутинник насправді має вищу освіту, як має вищу освіту Атрошенко, Рудьковський, Табалови обидва. Але питання не в освіті, питання в тому, чи є сила волі і характер. От я можу, знаєте, відповісти на ваше питання, що в громадянській позиції люди з характером, які не продадуться, цього мало не продатися. Важливо, що отримати результат, отримати справжні реформи і зміни у суспільстві.
Я не про вас запитувала. Я не про вас запитувала.
Нашого характеру вистачить на цих два завдання.
Давайте я вам ще трошки додам оптимізму, зараз, секундочку. Ми пам'ятаємо, що от вони всі, хто керували, вони ж всі знані економісти. Дивіться, Павло Іванович Лазаренко, доктор економічних наук.
Віктор Федорович,
Значить, Віктор Федорович, доктор економічних наук.
професор.
Юлія Тимошенко, кандидат економічних наук. Віктор Ющенко, кандидат економічних наук. Стельмах, кандидат економічних наук. А в правительстве Николая Яновича так почти все были доктора. Да? То есть, до речі, Льовочкін доктор економічних наук.
Ой.
Значить, Ніколай Янович, доктор там геолога якихось.
Анатолій Степанович, я прошу прощения, я не знаю.
Зараз почекайте, не дам, все, досить. Потім розкажете, не треба.
Не зрозуміла.
Тобто, розумієте, оцей формальний статус нічого не значить.
Чим могли ви допоможете?
Я знаю, що коли свою кандидатську 30 років тому захищав і був чорний опонент СМВТУ імені Баумана, то це був рівень. Я вам зараз на завершення розкажу от кілька історій і хочу просто психологічно відчути, як ви це розумієте. Да? Тому що коли громадянська позиція переконала всіх, що вона буде в парламенті, воно почалося. От історії такі. Я міністр оборони, до мене приходить на прийом підполковник, якого я звільнив, і просить його відновити. А я йому ставлю питання в присутності, в тому числі там представників прокуратури. Кажу, ви правда солдата строковий, а він комбат був. Це правда, що написано в матеріалах розслідування, що ви брали автомат і отак от стволом били по голові цього солдата? Правда. Це правда, що ви солдату зв'язували руку за спиною, давали взрив-пакет і підривали той взрив-пакет у солдата, що він там і впісювався і так далі. Правда. От мають право такі садісти служити в армії? В моєму розумінні ні. Я його звільнив. Інший приклад. Тиловик на Львівщині. Ну, скажімо так, вкрав або просто роззброїв цілий батальйон, позабрав прицели з броньованих машин і повіз в Польщу. Я його звільнив. Полковник, начальник КРУ Південного оперативного командування, начфіна капітана домовилися, вкрали 300 тисяч, людям нема чого платити зарплату. От я таких в межах повноважень міністра звільняв, позбавляв військового звання, це мої повноваження, без пенсії.
І таких було чоловік 50. А тепер увага. Я залишив міністерство в грудні 2007-го. Після того прийшов Єхануров, нова команда. Значить, ті ребята пішли в суди. Єхануров не приділяв уваги. Я контролював кожен день, щоб ніяка падла з цих не відсудила. Значить, вони позливали суди, купили, їх відновили. І от чим зараз займається, буквально зараз, сьогодні, вчора, головний військовий прокурор пан Матіос. Да? Я сказав би піар-прокурор, виборчий прокурор. Він дав команду в Міноборони, замість того, щоб наводити порядок, розбиратися з Іловайськом, як посилювати це, вони зараз шукають. А скільки втратило Міністерство оборони після отих звільнень уродів, яких назвав наказом Гриценка, які відновилися в судах, скільки потім вони виставили вимоги і їм заплатили за той період, що вони були звільнені Гриценком зарплати. Замість того, щоб взяти за жабри суддів, які прийняли такі рішення, і швидко їх зараз люструвати, повиганять першими, вони копають компромат на громадянську позицію. Я готовий йти в будь-який прямий ефір, не знаю, з президентом, з таким генпрокурором, які такі ласощі, що з Даніленко з цим, що з цим, що з Матіосом. Ребята, ви кончені. Треба журналістам усвідомити і свою відповідальність. Тому що це потім йде все на канали. Потім розкажуть, Гриценко украв в армії там стільки-то десятків тисяч гривень із-за того, що бідні солдати чи бідні офіцери відновилися там після його несправедливих рішень. Я назвав вам кілька прикладів. Коли просто садісти, коли обеззброїли армію, я був зобов'язаний їх звільнити. І правильно зробив. До полковника включно можу зривати погони і звільняти без пенсії, так записано в статуті, який є законом. І вони тепер відновилися, ті, хто били, ті, хто крали. І тепер ця вже нова після Майдану влада копає під нашу команду, тому що ми чиїсь місця займемо. Звідти повлітає Чечетове, там ще якісь там і так далі, ми займемо. От як далеко заходить. Тому слово журналістське вкрай правдиве повинно бути в цей період. Щоб люди тут на Чернігівщині, дуже розкидана, непроста область, села, ну, то есть, ну, на великій відстані. Ваше слово набагато більше важить. Ми не дійдемо до кожної хати. Фізично не зможемо. А ви дійдете через засоби масової інформації. І тому правдиве слово, воно є запорука того, що і ми всі залишимося людьми, і країна буде іншою. І не треба буде встановлювати там якийсь ценз, чи доктор наук, чи кандидат. Люди самі зрозуміють, де вона правдива, де вона неправдива. Тому що нова влада проявляє брудні риси, до яких не додумалась і стара влада, Янукович то не робив. Тому треба такі речі зупиняти в зародиші. І таких піар-прокурорів треба звільняти, які замість того, щоб допомогти війську зараз, військову прокуратуру відновили для чого? Щоб не було там дезертирів, щоб не здавали, щоб не було мародерства, швидко приймати рішення на місці. Вони посилають і копають період 2005-2007 конкретно.
Під мене, да? Біда просто. Просто, щоб ви знали, це один маленький...
Не переймайтеся, кожне мочіння Ляшка теж ж піар.
Ні-ні, я кажу, це один маленький штрих.
Ви не один.
Ні, так я не в тому справа. Я знаю ще з військового, поощрення непричастних, наказання невиновних, то я ще в Суворовському училищі вивчив.
Щоб знали.
Я по життю йду нормально, нема проблеми, просто щоб люди розуміли. Бо їм на центральні канали викидають. Гриценко продав Росії воєнний госпіталь, врагу продав. Ну добре, що я в той же день був на п'ятому каналі, це канал президента, і все це заперечив публічно. Якби не був, то канал президента поширює про мене, ну, завідомо брехню. А мене навіть слова не питають. Ну є же правила журналістики, правда? У мене дружина журналіст, питає різні точки зору. Ну запитайте, ви ж мене звинувачуєте. І зразу почуєте, що це дурниця. Ні. Оці замовлення, я хочу, щоб в ваших засобах масової інформації їх не було. Тоді не буде соромно не тільки за результати голосування, а й за результати роботи кожного з нас. Тоді країна буде інша. Якщо переконали, номер 27 – це ми. Спасибі.
Дякую.